По авіакатастрофі, яка відбулася у дві тисячі тринадцятому році біля села Скулин, досудове розслідування на сьогоднішній день триває. Що встановило слідство і про що я можу на сьогоднішній день говорити? Літак був зареєстрований в Республіці Польща, в подальшому проданий громадянину України. Ця особа заперечила свою причетність до його придбання. В договорі, в договорі купівлі літака наявний підпис, який не схожий з підписом останнього. Будь-яких офіційних даних про переміщення цього літака через митний та державний кордон України немає. Щодо фігурантів справи, які загинули на місці події, у слідства наявні дані про перетин ними державного кордону за декілька днів до продажу літака, тобто в Польщу, однак відсутні дані щодо їх повернення в Україну. Це все ж таки вкаж-, вказує на можливе їх незаконне переміщення саме в літаку на територію України. На даний час проводяться слідчі дії, спрямовані на встановлення інших осіб, які можуть бути причетними до організації придбання повітряного судна, здійснення польотів та організації здійснення контрабанди з використанням літака. Мною особисто заслухано стан досудового розслідування цього провадження на оперативній нараді. Є там деякі питання до органу слідства. Прокуратурою ініційовано притягнення їх до дисциплінарної відповідальності за неналежне розслідування.